Я ніколи не виходила тут в прямий ефір і хочу просто зберегти це коротке відео, в якому я хочу закликати людей приймати участь у розборах інтер'єрів. Якщо ви дивились мої попередні відео, в мене є така рубрика «Розбір ваших інтер'єрів». Ви можете скинути своє планування, написати мені в Інстаграм, скинути планування чи якесь місце, фотографію в вашому інтер'єрі, де ви хочете, щоб я вам допомогла, прокоментувала ваш інтер'єр. Що треба від вас? Зробити донат 500 гривень. Вся інформація в мене прикріплена в сторіс. Заходьте, будь ласка, скидайте донат, і я вам далі поясню, що робити далі. Я вам буду дуже вдячна за допомогу. Не зволікайте, бо це буквально декілька днів, і я закрию можливість за невелику суму отримати багато користі. Дякую вам.